Про головне події в Харкові та області восьмого липня. Три покоління однієї родини вмить загинули дорогою з дачі до Харкова. Автівка ВАЗ, у якій знаходились шість людей, наїхала на російську протитанкову міну в лісосмузі поблизу сімнадцятого цвинтаря. Начальник слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов повідомив, водій віз додому свою сестру, її двох дорослих дітей і двох маленьких онуків. Аби скоротити дорогу від садового товариства, родина неподалік окружної звернула на ґрунтову дорогу. Автівка підірвалася та загорілася. Вибух був такої сили, що тіла пасажирів розкидало в різні боки. Протягом дня на місці слідчі разом із саперами шукали загиблих. Тіло наймолодшої жертви, двомісячної дівчинки, знайшли в п'ятнадцяти метрах від її двадцятип'ятирічної матері. Також загинули п'ятирічний хлопчик, чоловіки сорока чотирьох і п'ятдесяти трьох років і шістдесятичотирирічна жінка. Аби ідентифікувати їх, довелося проводити експертизу Д Н К. Протягом доби Харків і область перебували під обстрілами. Вночі вибух пролунав у Харкові. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, на приватний сектор в Основ'янському районі впали уламки ворожого боєприпаса. Виникла пожежа, постраждали дві жінки. Зранку житель Липців зазнав поранення через удар ворожого дрону поблизу Трав'янського водосховища. А вдень росіяни обстрілом підпалили поле стиглої пшениці поблизу села Курилівка Куп'янського району. Вогонь охопив двадцять гектарів. Завдяки рятувальникам частину поля вдалося врятувати. Сили оборони вибивають росіяни з позицій на півночі від Харкова. На вихідних аналітики проєкту Deep State повідомили, що внесли відповідні зміни до своєї мапи, змінивши частину окупованої території на сіру зону. Успіхи СОУ на цьому напрямку підтвердив також Інститут вивчення війни. Там заявили, що українські війська просунулися в ході тактичних атак на північний захід від Глибокого, а нинішній статус цього населеного пункту невідомий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.